Так, доброго дня ще раз, кого не бачив, добрий день. Сьогодні необхідно провести засідання виконавчого комітету. Із двадцяти двох членів виконавчого комітету присутні п'ятнадцять. Кворум є, є пропозиція провести засідання виконавчого комітету. Не буде заперечень? Хто за те, щоб провести засідання виконавчого комітету, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався, приймається одноголосно. Перед початком роботи я хотів також нагадати, що йде війна. Я попрошу вшанувати пам'ять всіх загиблих в цій війні хвилиною мовчання. Дякую. Так, я оголошую засідання виконавчого комітету відкритим. На порядок денний виноситься три питання. Ну, порядок денний на руках є? Є. Хто за те, щоб за основу взяти порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався, приймається. Зміни доповнення будуть які в кого? Наталія Васильівна, будь ласка.
Я прошу включити до порядку денного питання про негайне відібрання у матері малолітніх дітей Панченко Олександри Владиславівни та Панченка Богдана Владиславовича.
Панченко Владислава.
Да, Олександри Владиславівни і Богдана Владиславовича.
А, є. А, було одне питання, да? А це додаткове в мене є, да? Так, дякую. Е, значить, хто за те, щоб додаткове питання внести до порядку денного, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався? Ще зміни доповнення будуть? Немає. Хто за те, щоб в цілому, як порядок денний нашого засідання, прийняти три питання, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався? Переходимо до а, регламенту. Регламент двадцять хвилин. Не буде заперечень? Хто за даний регламент, прошу проголосувати. Хто проти, хто утримався, приймається. Тетяна Михайлівна Трохименко, будь ласка. Про затвердження плану заходів щодо складання прогнозу бюджету Зіньківської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий — двадцять восьмий роки та плану заходів щодо складання проекту бюджету Зіньківської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік. Будь ласка.
Доброго дня ще раз всім присутнім.
Мгм. У зв'язку з тим, що відмінена дія статті сімдесят п'ять дроб один Бюджетного кодексу, яка м, на час військового стану е, приостановлювала прогнозування на три бюджетні періоди, е, виникла необхідність у нас затвердити план заходів щодо складання прогнозу бюджету е, Зіньківської міської територіальної громади на двадцять шостий — двадцять восьмий роки та плану заходів щодо складання проекту бюджету міської територіальної громади на двадцять шостий рік. Відповідно до статей сімдесят п'ять сімдесят сім Бюджетного кодексу України та керуючись статтями двадцять вісім і п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні, наказом Міністерства фінансів України від тридцять першого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року номер двісті двадцять вісім про затвердження методичних рекомендацій щодо підготовки та затвердження бюджетного регламенту, проходження бюджетного процесу на місцевому рівні та з метою забезпечення послідовності бюджетного процесу, своєчасного та якісного процесу формування прогнозу бюджету Зіньківської міської територіальної громади на двадцять шостий — двадцять восьмий роки, а також регламентації взаємовідносин між різними учасниками бюджетного процесу, прошу затвердити такі заходи. Затвердити план заходів щодо складання прогнозу бюджету, затвердити план заходів щодо складання проекту бюджету Зіньківської міської територіальної громади на двадцять шостий рік. Е, Керівникам виконавчих органів міської ради, розпорядникам бюджетних коштів і іншим виконавцям, визначеним у плані заходів, забезпечити їх виконання відповідно до встановлених термінів. Також утворити робочу групу з питань формування проектів рішень міської ради щодо прогнозу бюджету Зіньківської міської територіальної громади на двадцять шостий — двадцять восьмий роки та проекту бюджету Зіньківської міської територіальної громади на двадцять шостий рік та затвердити їх згідно додатків. Додатки у вас всіх є. Прошу підтримати.
Чи будуть запитання до Тетяни Михайлівни?
Так, окремо хочу відмітити, що у плані заходів, які вам дадуть, там є пункт вісім, е, де написано, що відповідно до вимог статті дев'яносто один Бюджетного кодексу для планування у прогнозі бюджету, е, громади на двадцять шостий — двадцять восьмий роки видатків на реалізацію місцевих цільових програм з урахуванням заходів, передбачених стратегією розвитку, привести заходи таких програм у відповідність, а також тих програм, які вичерпали термін дії, та внести їх на затвердження міської ради. Це все треба зробити до першого липня. Це касається, е, закладів охорони здоров'я, благоустрою в першу чергу, на які, е, ми не маємо права передбачати ніяких видатків без затверджених програм. Так що прошу розпорядників коштів в цьому напрямку попрацювати.
Всі ці документи були доведені вам, так? Ознайомились? Будуть якісь запитання до Тетяни Михайлівни? Немає, так? Пропонується рішення затвердити план заходів щодо складання прогнозу бюджету на двадцять шостий двадцять восьмий роки, затвердити план заходів щодо складання проєкту бюджету на двадцять шостий чи п'ятий?
Шостий
Тут опечаточка, да? На двадцять шостий рік. Так, і утворити робочу групу з питань формування, формування проєктів рішень міської ради щодо прогнозу бюджету Зіньківської міської територіальної громади на двадцять шостий двадцять восьмий роки та проєкту бюджету Зіньківської міської територіальної громади на двадцять шостий рік та затвердити її склад згідно з додатком. Склад зачитувати?
Є.
Є у вас склад, да? Прокопенко, Авраменко, Трохименко, Кришталь, Манько, Чикало, Басенюк, Сень, Заголюк. Пропонується таке рішення. Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, приймається. Дякуємо, Тетяна Михайлівна. Наталія Васильівна, додаткове питання про негайне відібрання мат-, у матері малолітніх дітей Панченка Олександри Владиславівни та Панченка Богдана Владиславовича. Будь ласка.
Шановні присутні, коротко зараз хочу вас про- поінформувати про дану родину і чому стала така необхідність негайного відібрання дітей у матері. Значить, е, сім'ю ми цю знаємо, зіньківчани особливо. Е, Ця сім'я мелькає в нас щ- щотижня в інформації поліції про виклики на сто два, про вчинення домашнього насильства і так далі і тому подібне. Крім того, е, на комісії чотири рази розглядали, двічі вже в цьому році і в минулому році розглядали питання про виконання матір'ю е, батьківських обов'язків, але на даний час е, всі рекомендації ігноруються, мати ніде не працює, е, вихованням дітей не займається. Крім того, за даними е, поліції, е, у дві тисячі двадцять четвертому році притягувалася до е, від кримінальної відповідальності за вчинення правопорушень, зберігання особливо небезпечного синтетичного наркотичного засобу. Неодноразово притягувалася до адміністративної відповідальності по факту невиконання батьківських обов'язків. Починаючи з липня двадцять четвертого року перебуває на обліку, на обліку в органі пробації та проходить консультації у лікаря-нарколога комунального некомерційного підприємства Зіньківська міська рада. Я зачитую інформацію нашого відділення поліції. Е, Сім'я е, Тетяни Юрівни перебуває на обліку і в е, Центрі соціальної підтримки та соціальних послуг «Берегиня». Діти перебувають на обліку у відділі служби у справах дітей та сім'ї. Е, Але е, каплею в цій чаші е, З'явився да, останньою.
Останньої.
Те, що другого травня був виклик на лінію сто два поліції про те, що діти хворі, але мати не підпускає лікарів до огляду дітей і тому подібне. При залученні соціальних працівників поліції до дітей вдалося потрапити. Діти були госпіталізовані. Дійсно, менший Богдан був хворий, у нього були хрипи у легенях. І у старшої дівчинки Олександри була пробита нога гвіздком, ну, тому що там умови, в яких вони проживають, ну, не відповідають взагалі. Не те, що умовам утримання дітей, а взагалі умовам існування. Діти пролікувалися. На даний час стоїть питання про їх випуск. Вони абсолютно здорові, абсолютно здорові, але в лікарні постало питання, чи можливо виписувати дітей і в умови. Ми це питання продовжували розглядати вчора до чотирьох годин. Тетяна Юрівна нам сказала адресу, куди її пускають на квартиру. Ми поїхали на ту квартиру. Господар цього будинку був п'яний в дрин, вів себе неадекватно. Да, умови проживання там задовільні, але як ми можемо надати згоду, щоб ця чужа стороння людина, яка співчуває цій Тетяні Юрівні, і пустити туди дітей. Він, господар цього будинку, до нього в будь-який час можуть приходити гості, ніхто йому цього не заборонить. І він буде розпивати ці напитки, це буде все в присутності малолітніх дітей і так далі, і тому подібне. Тому ми, ну, не погодилися на ці умови проживання, і тому виникає таке питання. Дома, за місцем проживання її, це Паркова сто дев'ятнадцять, до моменту дітей влаштування в лікарню було набагато краще, ніж зараз. Зараз там взагалі немає навіть місць, де діти можуть сісти. Ну, оці балаканина, оці казки, що робимо ремонт і так далі і тому подібне, ну, ми чуємо це вже, ну, другий рік майже, розумієте чи ні? Але, ну, нічого не здвигається з місця. До речі, е, попрацювали ми з родиною, діти почали ходити в садочок. Діти гарні, і садочок говорить, що, ну, вони соціалізовані і вони готові до спілкування з дітками, але ходять вони в садочок нерегулярно, тому що то вони то заспали, то, то ну, це не вони заспали, це мати так веде себе, що нерегулярно вона їх буде і так далі. І друге питання, що заборгованість же за відвідування садочка. Діти ходять у садочок, за нього треба платити. Одного разу заплатив працівник поліції, який до них відноситься, ну так, знаєте, так, допомогти. Але на даний час сьогодні зв'язувалися з директором закладу, на сьогоднішній час заборгованість дев'ятсот гривень. Ну, це й нормальне явище, мати ніде не працює і не планує ніде працювати. Тому я прошу підтримати рішення про негайне відібрання дітей у матері Зараз діти знаходяться в дитячому відділенні центральної нашої лікарні. Ну, а далі буде процес. Ми на комісії розглядали це питання про доцільність позбавлення, але мати думає, що це все, знаєте, поговорили і далі буде все як буде. Ну, ну ні, ні. Цьому треба ложити край, і тому
А мами вік який?
мамі вік, вона дві тисячі першого року народження.
Наталя Василівна, це Таня, то що то ми її ховали, вона тікала з школи.
Да, це Таня. Це Таня Панченко, да, да, це Таня Панченко.
Що вона ж наче певний час там фамілію, да?
Це певний час.
А діти якого віку?
А діти двадцять першого і вісімнадцятого. чотири і шість років.
На засідання комісії один раз не прийшла, другий раз у відео, чи то у аудіо, аудіорежимі з нею балакали, теж не соизволила.
Да, не, да, да.
Попереджалась. Це я ж теж знаю, скільки раз сталкую- сталкуюсь на комісії. Голова комісії якої є.
І пороги служби ніхто не оббиває міської ради, що та ні, я виправлюся ж, ну.
А Оксана теж ж таке, да?
Да, ну Оксана ж і позбавлена батьківських прав, вона не може бути навіть опікуном.
А ота ще одна
Я...
А?
жива з Панченко.
Ну, Тамара Григорівна, ну да.
Вона там же ж.
Ніхто з родичів за цих дітей чути не хоче. Ми випробували всі варіанти, дзвонили родичам навіть для того, щоб вони хоч би заплатили за садочок. Хай би діти відвідували, ну нікому це не треба.
А дядя?
Я про дядю мати мову, я про дядю. Та ні. Ну, він вже на пенсії, але це таке. Тому, ну, в кого є сумніви, ми можемо комісійно вийти за місцем проживання. Е, ми зимою були, Світлана Володимирівна Чикало була, ну, навіть тоді, коли ми було, було краще, ніж зараз. Зараз, ну, взагалі. Вони обіцяють, що вони поштукатурять стіни, ну, це все, ну, це все.
А про батька про батька.
А? Батько, вона мати одиночка, ну, так же зручно було в свій час. Батька, ну, це просто, просто така ситуація.
Чи будуть ще запитання? Немає. Пропонується рішення негайно відібрати у матері Панченко Тетяни Юріївни, дві тисячі першого року народження, жителька вулиця Зінькова, Паркова, сто дев'ятнадцять, малолітніх дітей Панченко Олександру Владиславовну вісімнадцятого року народження та Панченка Богдана Владиславовича двадцять першого року народження у зв'язку з безпосередньою загрозою для життя та здоров'я дітей. Друге. Відділу служби у справах дітей та сім'ї виконавчого комітету. Перше. Влаштувати малолітніх дітей до комунального некомерційного підприємства Зіньківська міська лікарня. Друге. Негайно повідомити прокурора Зіньківського відділу Вітальської прокуратури окружної Так, у семиденний термін підготувати та направити до Зіньківського районного суду е, Полтавської області матеріали щодо вирішення питання про позбавлення батьківських прав Панченка Тетяни Юріївни. Організацію цього, виконання цього рішення покласти на відділ служби у справах дітей та сім'ї виконавчого комітету Зіньківської міської ради. Так що я прошу визначитись і проголосувати. Хто за дане рішення? Хто проти? Хто утримався? Приймається одноголосно.
Дякую.
Дякуємо вам. Так, різне. У кого із членів виконавчого комітету присутніх будуть заяви, оголошення, зауваження? Немає. Альона Олексіївна, да.
Залишиться по завершенню.
Староста, залишитесь, будь ласка. п'ять хвилин і Добре, засідання виконавчого комітету я оголошую закритим. До побачення, дякую всім.